Добрий ранок.
Всім привіт.
Яка я красуня сьогодні. З причосочкою, з ресничками, в платічці.
Да. Анджеліна Джолі вообще відпочиває.
Женя, який в мене красавець.
Та вообще пипец, прям Ален Делон.
Що, ми йдемо просто походити, подивитися, да?
Да.
Приїхали в Епіцентр, нічого такого прям конкретного не плануємо, просто хочемо походити, пороздивлятися.
А де Давід? Давід, де Давід? Давід, идем, Давід.
О, потеряли.
Потеряли сина. Та він, я думаю, він уже взрослый мальчик, 3 роки він нас знайде, де ми, да?
Потерявся.
По отделам ходить.
Та да. Я думаю, розбереться. Парень не маленький. Все. Купили Давіду подушку. Давид парень взрослый, йому надо подушка. Так що такі зараз уже нынче покупки у нас. Да, Женя?
Угу.
Куди йдемо з п'ятачком? Великий-великий секрет.
Машину блін.
Я Давідіку там ще прикупила кое-що приятненьке. Бо Давід захворів. Давід захворів. І коли ми уходили, він дуже сильно плакав, хотів з нами. Соплі течуть, больний, ми нікуди його не взяли. І мама пообіцяла йому, що щось йому купить. І купила там цяцьку одну. Так що покажу зараз. О! О! Садимося. Ні, я не могла не стучати. Куди ми йдемо з тобою? В Епіцентр, да? Епіцентр. По що ми йдемо? Ой, хоч би мене машина.
Ми йдемо совок.
Ми йдемо, нам треба купити совок і як оце змітати? Не віник.
Ну, щотку.
Ну, совок і щотку замітати, бо у нас зламались.
Щотку. У нас нема щотки.
Так що,
Вже не перша зламала. Перша, і друга, і третя.
ну, може, Женя мені щось купить, да?
А, да, конечно. Були б деньги, я б тобі все купив би в своїй житті.
Цвіточок якийсь. Ну ладно, тоді просто подивимося, да? О, які квіточки, давай покажемо. Вау!
Ага.
Гортензія, яка красива.
Да, кстати, вона дуже красива.
Вау. Клас. Ціни, дивіться ціни в Черкасах на букетики.
Прикольно. Оце який красивий, да?
Ага, такий жовтий, сонячний.
Зараз я вбираю ці вішалки, щоб Ніку повішати у шкафу.
Що таке кажеш?
Я думаю, що це дитячі. А, оце совок. Отакий совок ми, коротше, купили.
Женя захотів з довгою палкою, а я з короткою.
Та чисто мені пофіг. Да, мені захотілося длинніше. Вона удобніша, не треба горб гнути. Раз, раз.
Покажи.
Ось, так як по дому завжди вбираю я, то. А.
Ну зачем ти таке кажеш?
<laughs>
Ну от підписчики вони ж так і подумають, що почнуть мені писати, як завжди.
Та ладно, привыкай.
Що я не готовлю, не вбираю, не стираю, за Давідом не дивлюсь.
А, мені надо перчатки резиновые взять, я же унитаз всегда мою. <laughs>
Угу. Миєш ти. В прошлій житті або в следующей ти будеш мити унітази.
Та ладно. Я шуткую.
Ти що, які беремо?
Я не знаю. Давай, наверное.
Давай візьмемо в Юскі, а не тут.
Хорошо. Добре.
Давай. Бо мені в Юскі треба ще корзини.
Я Гарри Поттер.
Гаррі Поттер?
Да.
Вау.
Учись. Палочка-выручалочка.
Клас, волшебна палка. Скільки така палка стоїть волшебна?
Вот так вот.
Клас.
50 долларов.
Клас. Продай мені.
Продаю.
Клас. Мені безплатно.
Хорошо.
Купили швабру. Оцей. Мітьолку. Ну, держи. Вот які покупки вже.
Опа!
Які покупки в нашому возрасте.
Да. Главное купить мітлу і совок. Больше. Це саме головне в житті, що повинно бути.
Ну так себе.
І не забувати про чек.
Чек.
Тому що дається гарантія.
Всегда надо брать чек с собой.
7 лет гарантія на німецьку якість. Якщо зламається, то ми повернемо.
But now девочка шпрехає на інгліше.
Є. Молодець. Так і
Ой. Іди,
Дивись, ззаді машина їде.
любимой. Та, я бачу, що машина. Чікс! Следующая остановка, яка у нас, куди їдемо?
Куди їдемо? Наступна наша зупинка.
Ой, не знаю. Щось спина болить, нога болить.
А в мене голова болить.
Да?
От і приїхали.
Поїхали тоді в Макдональдс.
Поїхала. Я так хочу їсти. Я б цей Big Tasty отак би взяла і отак закинула б і з'їла б.
Ну, то якраз зараз угостиш мене. Як хорошо.
Ну, гостить тебе?
Ага.
Я подумаю.
Ну куди же быстріше?
Поїхали. Куди ми приїхали? Їсти, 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 їсти. Ти чуєш, пахне їдою якоюсь вкусною?
Да, дуже пахне.
Ля, ля-ля, ля, ля. Куда иду я с пяточком? Большой-большой секрет. О, давай подивимося, які квіти в автоматі. Женя мені в цьому автоматі купляє квіти.
Ти, походу, камеру не витираєш, бо щось чуть-чуть. Да.
Витираю, тільки що витирала. І ось такі квіточки мені нравляться. Які, як ти думаєш? Женя завжди угадує, які мені нравляться квіти.
Не знаю. Ну, тобі нравятся отакі і отакі.
Да. Як ти знаєш? Ура! Картошка, Big Tasty, кола, кисло-солодкий соус, та ще й навіть трубочки дали. Це вообще победа. Вкусно?
Да, очень. Да, сину, в садик прийшов.
Да? Дивись, не плач. Давай.
О.
Кофточку знімемо, да? Отак. І кепочку.
Все, мама одягає дитину.
Отак. Да? Дивись, який гарний хлопчик. Не плаче, Давід, молодець.
Не плаче, молодець.
Не плач, лапочка. Давай. Давай, отак. Отак.
Синя.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Отак.
Синули.
Давай, дай ще. Що там таке? Отак.
Вдівається.
Що за кашель? Я не поняв, синок.
А ну, як завжди, коли тільки в садик, так сразу кашляє і все появляється.
Да. Не хоче, не хоче, все.
Пішли. Ну не плач.
Все.
Давай водички.
То шарики. Шарики, да.
Іди.
До мамы сразу.
Не плач.
Все, до мамы.
Що, може, рано?
Угу.
Не плач. Купила Давіду вот таких от звіриків. Дальше. Як ми всі знаємо, у Давіда слабе місто – це транспорт. Він прям пищить, прям вообще сходить з ума за цим транспортом. Купила йому з транспортом всякі картинки, на які треба ліпити наклейки. Давід любить таке. І наклеєчки треба ліпити на половинки. Далі. Наклейки. Щенячий патруль. Це любимий мультик Давіда. І бульбашки. У Давіда закончились бульбашки, Давід любить бульбашки. І купили печенье Марія, щоб ви понімали. Дуже багато є печення Марія з пальмовою олією. І без пальмової олії взагалі невозможно знайти по магазинам це печення. Такого печення немає ні в АТБ, ні в Делікаті, ні в Сільпо. І ми знайшли його в Епіцентрі. Хто б міг подумати, що без пальмової олії Марія буде продаватися в Епіцентрі. Капець. Ну, якось так. А кругом продається Марійка з пальмовою олією. Причому кучі Марії і без пальмової олії немає ніде. А ми знайшли в Епіцентрі. Все. Отакі от подарки поїдуть Давіду.
Може, пирожки вишневі купити заїхати, чи ні?
І пирожки
Чи не знаю, чи не надо.
не надо. Дивіться, яка краса, сирнички. Бургер. У Жені якась пательня з картоплею, м'яско, яєчко, блінчики, коктейль.
З м'ясом.
Боже,
Куди ти це все з'їш, я не знаю.
як зараз буде смачно. Це вона бургер, який добрий, уверена. Що, отходь? Так, кавун. Піца. Що за піца?
Чтобы похмелиться.
Вау, це гавайська. Ні, це не гавайська.
Правильно, гавайская.
Хіба?
За сомнение двойку. Садись.
Що тут? Кетьки, Джеки, я такі не їм.
Виноград.
Виноград.
Дуже вкусно.
Таке їм.
Воно именно вкусне, коли він грязний. Заметила, ні? Так ми всегда всі так їдять.
Оболонська. Кефір Давідіку.
Який ефір?
Давідіку. Давідіку. І що це? Що це таке?
Петушині пісюни.
Женя, ну що ти мелиш? Як там кажуть, що ти в мене бідолага, да? Я тобі нічого не готовлю, і тобі приходиться купляти салатики і все остальне.
Ну, все купляємо. Все купляємо.
Як дела?
Хорошо очень.
Ну все. Будем снимать видео, да?
Да.
Все.
Дуже вкусно.
Вкусно?
Да, картошка вкусна. Це Ніка все приготувала.
Картопелька.
Даже селедка есть.
Ну, селедку я не готувала.
Ну, все одно.
Селедка це АТБ.
Угу.
Ковбаска варена, ковбаска копчена, сирочок.
Блін, ці кості.
А це що?
Це баклажани, по-моєму.
А з чим вони?
З баклажанами.
Ні, тут видно просто, що воно вперемішку з чимось. Ти не забрав помідори, мамині огірки.
Да.
Ой, з помідорчиками, з огірочками.
Я ще з гаража піду візьму.
Смачно було.
Вкусно вже.
Клас.
Угу. Огонь.
Ти хотів?
Угу.
Смачно?
Угу.
Скільки з 10?
9.
Вау, а чого не 10?
Бо помідорів нема.
Блін.
Ну це не я не взяв.
Дивись, не заляпайся.
Угу.
Бо цей оселедець він жирний.
Угу. Угу.
Сельодка це ж оселедець, да?
Ну да. Наверное, да.
Оселедець. Приємного.
Дякую.
Хотіла вам показати, які гарні квіти мені подарив Женя, який гарний букет вчора. Женя обіжається, що я вчора його не зняла на відео і не сфотографувала, а роблю це сьогодні. Дивіться, який гарний.
Угу.
Це гортензія. Мені перший раз в житті дарять гортензію. Я її всегда бачила, але ніхто ніколи мені її не дарив. Оце не знаю, що це. І оце цвіточки. Скажіть, що це за цвіточки? Я думала, що це еустома, але мені кажеться, що це не еустома. Вона така більш крупніша. А Женя взагалі думав, що це рози.
Да,
Женя думав, що це три розочки.
не три, там багато.
А, ну багато. Ну, великі три.
Гарний букет. Женя каже, наче весільний, невесті.
Ага.
Да?
Ну, дуже класно.
Клас, дуже гарний. І упаковывать все это так красиво, з розовым бантиком, в прозрачну упаковку мені нравится.
Угу.
Блін, як я люблю цветы, особенно от Жені.
Да, ось бач, бутилки наздавав і купив.
Клас.
Не собі, а тобі що.
Ну, гортензія дуже гарна. Це я так обожаю цей розовий цвіт такий кукольний. Клас.
Красиво.
Гарний дуже. Я спеціально його поставила в комнаті, щоб любуватися ним, просипатися і дивитися. Красота. Клас. Підскажіть в коментарях, що це за цвіточки? Блін, ну це ж не еустома, вона така прям велика для еустоми. Клас.